Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton, лот номер десять. Розпочинаємо ми з пуховика на три місяці. В кожному лоті в нас десять одиниць. Це пуховик Jott на дванадцять-чотирнадцять років. Пуховик Jott на шість місяців. Пуховик Jott на вісім-десять років. Пуховик Jott на десять-дванадцять років. Пуховик Jott шість-вісім років. І тепер бренд Benetton. Це в нас курточка на один-два роки. Пуховик від Benetton на дванадцять-вісімнадцять місяців. Курточка від Benetton на сімдесят чотири сантиметри. Пуховик від Benetton на два роки. Це лот номер десять, в ньому десять одиниць.